Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Сієм густо, аби всему домі не пусто, аби там, де впало, добрим корінням проростало.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ми щиро хату засіваєм, бо для Різдва прийшла пора. Всім щастя, радості бажаєм, і світла, сонця та добра.
І засіваєм зірочками, щоб пишались діточками, онуками і родиною, і всією Україною. А колядуйте з нами, бо вся Україна колядує.
З Новим роком йдем до хати, щось вам хочем вінчувати, щоб були діти всі здорові, їли кашу всі готові, щоб вам була з них потіха, а нам грошей по півміха.
Щоб жили ви у спокої, у мирі, злагоді, любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
А ми сему господарю і всі, хто є в цьому домі, зичимо здоров'я, миру, благодаті. А так як не будемо з вами Різдво Христове зустрічати, тож дай вам, Боже, куті смачної і коляди гучної у вашій хаті.
Веселились, а що хороший цілий міг заробили ви за рік.
Новий рік же йде, ступає, по сніжку легенькому, вечір щедрий на порозі, щастя зичить дому.
Тож давайте заколядуємо всему дому і всім, хто є у ньому.
Щастя від душі бажаємо, щоб наступний новий рік значно був кращий, ніж той.
Щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, Бог вам дав на сотні літ.
Люди добрі, прийміть наше віншування і наші віншуванки, і малі, і великі, би ви були нам здорові в новім році, як цвіхи, би вас біда обминала, і жаба не тисла, міліція не спирала, і теща не гризла. Аби ви ся не журили, та й ся добре мали, аби ви нам в тому годі були файні, гей би цицьку ссали, би вас дощі не мочили, і сонечко гріло, і би вас до ста років набік кортіло. Летіть наші віншуванки, сійтеся по полі, вам бажаємо в новім році щасливої долі і нашої гуцульської провідної.
Ой, день добрий день та й добрий вечір. Ой, добрий вечір на святий вечір. А святий вечір Христос сі вродив. Як сі вродив, так сі прославив. Як сі прославив до Єрусалиму. А в Єрусалимі є Божі люди. Божі люди й будують мости. Будують мости з самої трости. А потім мости сам Ісус Христос.
Майте, не майте, його спіймаю. Його спіймали, три рати дали. Першої рати й на муки взяти. Другої рати на хрест розіп'яти. Третої рати в гріб поховати.
Дякуємо, красно. Ну, хто береза?
Олексій Іванович! Шустрий, слухайте, до цього.
І це тобі. От і тисячу вісімсот гривень.
О!
Наша славна коляда! Це славний газда нашого, нашого славного Ясіні.
І всього дому.
І всього дому, це са- сама собою. Казали колись комітет. Ну, то сільрада.
Добре, добре.
Дарує на нашу коляду тисячу вісімсот гривень. Дарує їм Боже щастя, здоров'я, аби такі були в
Дякуємо, пані.
Не грішити, у любові й згоді жити. А іще відчуємо вам щастя. Хай у цьому році дасться добре всім поярувати, восени врожай зібрати, стіл накрити калачами і новий рік зустріти з нами.
Дякуємо, красно.
А скільки б не співали, то кінчати час. Але кращі побажання ви прийміть від нас. Дякуємо дуже гарно сему дому, а поспішаємо до іншого. І нехай тут залишається з вами тільки мир, добро та злагода.
Дякуємо.
До нової зустрічі!